Ісаї, двадцять сьомий розділ. У той день навідає Господь своїм твердим і дужим та сильним мечем Левіятана, змія пруткого, і Левіятана змія звивкого, і дракона, що в морі заб'є. У той день заспівайте про нього, про виноградник принадний. Я Господь його сторож, що хвилі його я напоюю, щоб хто не навідав його, стережу його вдень та вночі. Я гніву не маю, хто мені дасть тернину й будяча, на бій я піду проти них, і спалю їх усіх. Хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоб мир учинити зо мною, зо мною, щоб мир учинити? Яків у майбутньому пустить коріння, розцвітеться Ізраїль, і пуп'янки пустить, і поверхню вселенної плодом наповнить. Чи він уразив його, як уразив того, хто бив був його? Чи він був забитий, як забиті були його вбивники? Ти вигнав його, відіслав його і судишся з ним, вигнав його своїм подувом, сильним у день східнього вітру. Тому вина Якова буде окуплена цим, а це плід увесь, усунення з нього гріха, коли він учинить камінням все жертівника побитим, немов грудки крейди, і не стоятимуть більше астарти, стовпи на честь сонця. Бо місто укріплене буде, самотнє мешканця покине та позоставлене, мов би пустиня, там пастися буде теля, і там буде лежати воно, та трощить галузки його. Коли висохнуть віття його, та поламане буде, жінки прийдуть і спалять його. А що це нерозумний народ, тому милосердя до нього творець його мати не буде, і не буде ласкавий до нього створитель його. І станеться в день той плоди помолотить Господь від бігу річки до потоку єгипетського, а ви по одному позбирані будете, синове Ізраїля. І станеться в день той, і буде засурмлено в велику сурму. І прийдуть, хто гинув у краї Асирійському, і вигнанці до краю Єгипетського, і будуть вони на святій горі в Єрусалимі вклонятися Господеві.